Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічну модель TISSOT. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Годинник TISSOT Chemin Des Tourelles відноситься до класичної колекції T-Classic. Назва моделі – це назва вулиці, де розташована фабрика TISSOT. Нове видання має циферблат з ефектом сонячних променів, колір слонової кістки. Елегантні накладні мітки мають декілька граней. Традиційно логотип бренду знаходиться в верхній частині циферблату. Знизу зазначено назву лінійки та тип механізму. Над індексом 6 годин розташовано віконце з індикацією дати. Забезпечує роботу годинника механічний калібр Powermatic 80 з запатентованою пружиною баланса Nivachron. Нагадаю, що TISSOT розробила сплав на основі титану і на даний момент пружина Nivachron вважається найбільш стійкою до магнітних полів. Запас ходу 80 годин. Циферблат покриває куполоподібне стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі 316L, діаметр 42 мм, а товщина складає 11,3 мм. Відстань між вушками 22 мм. Важить модель приблизно 70 грам. Комплектується годинник ремінцем з телячої шкіри зеленого кольору. Застібка типу метелик. Ремінець з вушками, які легко та швидко знімати. Задня кришка прозора. Крізь неї бачимо механізм Powermatic 80. На металевій частині кришки зазначені основні характеристики моделі. Коштує годинник 825 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!